Книга псалмів, Псалом 26, Псалом Давида Перед помазанням Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги, вони знемагали й падали. А якщо проти мене підніметься табір? Моє серце не злякається, Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу і оглядав його храм. в день моєї недолі він сховав мене в наметі, він заховав мене в потаємному місці свого намету. Підняв мене на скелю, і ось тепер він підніс угору мою голову на моїх ворогів, тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати і грати Господу, почуй, Господи, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай мене. Моє серце сказало тобі буду шукати Господа, шукало тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя. Не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиш мене. Боже, Спасителю мій, адже мій батько і моя мати залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнай законом дорогу свою. Задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе вела в оману. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих, і з нетерпінням чекаю на Господа будь мужні, нехай зміцняється серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.